Все, пиріг печеться. А я зараз хочу, перемила посуд і хочу тим часом, поки випікається пиріг, замаринувати ж таке м'яско. Думала, думала, як. Нічого я не захотіла придумувати. Я використаю суміш спецій для яловичини. Тут в неї склад взагалі бомбезний. Тут і томати мелені, і часник, і цедра апельсина, і перець чорний мелений, і цибуля, і селера там всяка. До речі, тут перець рожевий, він йде горошком цілий. Хотіла вам показати. Не знаю, як буде видно чи ні. Вон, бачите, горошинки ось біля ногтя. От отакий рожевий перець. Тут іде цілий. Що там ще є? Ну, лаврове листя, то понятно, петрушка, чабрець, кориця, чабер і кокосовий цукор. Ну і сіль є в складі, так що буду куштувати. Ах, отак от. А поки буду цим займатися, хотіла... <laughs> Я не можу. Ой, хотіла розповісти вам ситуацію, яка щойно відбулась. Ви знаєте, я, я думала, що я вже всяких дурочок бачила. Виявляється, ні. Ой, виявляється, хворих іще. Боже, Боже. З незнайомими діагнозами. Коротше. Ой, якби десь собі на лобі поставити крестик і не забувати вимикати телефон. У мене два телефони, ви це знаєте, так? І от один <laughs> телефон, той, на якому я приймаю у Viber повідомлення, по якому я розмовляю, по цьому я дуже рідко розмовляю, воно ще мерзлувате у мене м'ясо. По цьому я дуже рідко розмовляю, по цьому більше зйомка ведеться. А от всі остальні розмови, там переписки, все ведуться на тому телефоні. Так ось, буває таке просто, що вимкну звук, а потім забуваю увімкнути. І, ну, хтось та не дозвонюється. Напевно, треба все ж таки не забувати вимикати. Сьогодні двічі знімала відео і двічі він зазвонив. Ну, одного разу ладно. Там дзвонила знайома, дійсно, ну, як вона вважає, по справі. Хай буде. Знімаю пиріг. <laughs> Вибачте, я не можу. Знімаю пиріг. Дзвонить телефон. Я швиденько, машинально кнопочку блим, пиріг на паузу. Беру слухавку. Ну, куди ж уже діватися? Якби він стояв на беззвучному, то я би просто не взяла слухавку, а потім перетелефонувала. Тут, значить, же ж беру слухавку. В слухавки, <laughs> в слухавки чую жіночку, яка каже: "Алло!" А поруч з жіночкою ще такий бедлам якийсь. Ну, хтось говорить, хтось щось чи розповідає, чи запитує, не знаю. Ну, посторонні голоса, скажімо так. І от ця жіночка каже: "Я бачила у вас соски для ягнят". <coughs> Кажу: "Так, є таке". "Так от скажіть, по скільки пиптика відрізати? По самий кончик? Повністю?" Я їй кажу: "Ну, звісно ж, ні. Починайте, кажу, з краєчку", а в цей час балакаю не тільки я, а балакає ще хтось і поруч. Починайте, кажу, з краєчку, буде маленька дирочка, сама маленька. Потім, якщо вам потрібно, ну, відріжете, ще збільшите. Жіночка, виявляється, мене чи не слухала, чи не чула. І я це все вже розповіла. Чую слухавки знову ж таки. А так я не поняла, його повністю відрізати чи ні? Я кажу: "Слухайте, ви що, перший раз в житті соску бачите?" А вона каже: "Таку? Так. Я такими ще не користувалася". Я говорю: "То що ви хочете? Ви хочете соски придбати?" А вона мені, знаєте, також із такою, типа, агресією каже: "Ні, соска в мене є, я запитую пиптик, як відрізати". Я тоді вже поняла, <laughs> що до чого, і кажу їй: "Ви, говорю, соски хочете купити?" А вона каже: "Ні, в мене є". Я говорю: "А де ви купили?" Вона каже: "В магазині".
Я, я кажу, ну от підіть у магазині і запитайте, поки, покуда його відрізати. І тут навіть я такого не очікувала. Як починає вона в трубку волати: дура! Дура! Я не знаю, разів п'ять, мабуть, повторила. Мені як стало смішно, кажу, приємно познайомитися. <laughs> Так що, бачите, а ви кажете. Хворих іще, ой, люди добрі. І, мабуть, це вже, от, бачите, рожевий перчик падає. Ось він. І, мабуть, це ж невиліковне вже, правда? Отакі екземпляри бувають. Ой, господи, господи. Ну, телефон, звісно, я після цього поставила на беззвучний. Головне не забути увімкнути. Боже, яка вона ароматна. Оця суміш. Пахне, я вам передати не можу як. Чому я й вирішила, що я нічогісінько не буду додавати. Я хотіла, ну, як завжди, да, там соєвий соус додати. Е, потім у мене є гранатовий бальзамічний оцет. Ну, він так називається, оцет. І вирішила, що ні. Я візьму цю приправу і зроблю лишень в ній. Зараз це все збризну олійкою і добре натру, перетру, але вже без вас. І до завтра буде маринуватися, завтра запечу. Все, готово. Так буде стояти тепер до завтра. В принципі, можна було б відразу і в рукав вкинути. Але я хочу завтра скуштувати, можливо, на сіль. Треба буде підсолити. Так що такі бувають, я не знаю навіть, як їх назвати. Я навіть не сказала б, що це підписники, розумієте? Де вона бачила? Вона ж могла бачити ту об'яву де завгодно. І на O L X є об'ява.
І у Фейсбуці по різним групам вже розійшлися ці об'яви. І в моїй групі, і у Вайбері в групі. Хто знає, де вона бачила, що в мене є такі соски, але жіночка вирішила, що вона має право зателефонувати тоді, коли їй зручно, требувати з мене відповідь, не слухати мене. Тобто, як то кажуть, ще й намагатися руководити мною, да, диктувати мені, скільки разів мені повторити. І після всього цього ще сказати мені, що я дура. І можу привести зовсім інший приклад, який здивував мене на цьому тижні. Е, також є в мене, ну, напевно, підписник, чоловік, Василь звати. Ой, він вже звертався до мене раніше в особисті у Viber з проханням розрахувати точне дозування там і на глистогонку по препаратам, ну, коротше. А на цьому тижні він звернувся в понеділок з проханням допомогти врятувати козу. Я вам про це казала, згадувала, да? Коли він звернувся в понеділок рано вранці, він відразу попросив номер моєї картки. Я йому нічого не написала. Коли ми розмовляли по телефону, людина ще раз перепитала номер моєї картки. Я йому сказала, давайте спочатку допоможемо тварині, а вже потім будемо щось вирішувати. Він каже, добре. Коли він з'їздив в аптеку, все купив, усе уколов, там ето, він мені знову написав, дайте номер картки. Я проігнорувала. На наступний день, як би б це не було прискорбно, ну, тварина, ну, тобто вночі, в цей же ж день, коли він кинувся, ну, там був втрачений час. Там їй стало гіршати ще в суботу зранку. Якби це все в суботу зробити, скоріш за все, вона була б врятована. А так пройшла субота, пройшла неділя, він звернувся до мене в понеділок і, не дивлячись на те, що ми все це обговорили, у них ветеринарний магазин, чи то кіоск, чи то аптека, не знаю, працює після десятої відкривається, він сказав, здається. От. Поки він з'їздив, поки він приїхав, це було вже, вибачте, друга половина дня. Тобто було дуже багато втрачено часу. В цей же вечір коза і померла, на жаль. Він мені вранці про це повідомив, точніше я запиталася, як їхні справи. Він повідомив, що все, кози немає. На що я йому принесла свої співчуття.
Ну і сказала, що просто втрачений, написала точніше, що просто втрачений час. Його вини, ну як, в сьогоднішньому дні немає. Ми на цей момент зробили все, що можна було, але було просто запізно вже. Він знову запитався номер моєї картки. Я йому сказала, кажу, я не буду давати вам ніякий номер. Вже якщо ви так наполягаєте, то картка є під кожним з моїх відео. На цьому наше спілкування вранці завершилося, вівторка. Потім воно ще продовжилося, але я була здивована, знаєте чим? Тим, що на цю картку, яка вказана під кожним відео, через деякий проміжок часу зайшли кошти. Розумієте? Я не буду зараз називати суму, я не буду нічого озвучувати. Але кошти зайшли. І можу навіть вам... Я була здивована, відразу кажу. Я написала йому, що дякую і, ну, якби це... Коротше кажучи, я людині зробила таку, знаєте, типа пам'ятку, заметку, я йому в Вайбері ще раз прописала повністю попунктно, виділено, да, чого на майбутнє коти в жодному випадку не можна робити. І що потрібно робити. Е, він подякував ще раз, побажав мені здоров'я, щоб Господь нас беріг. Розумієте, людина, яка зверталася вже раз за консультацією, звернулася вдруге. І навіть при тому, що в цей раз я не допомогла йому, ну тут моєї вини нема. Людина взяла і віддячила. От вам і різниця між людьми. Чоловік. Да, кажуть, там чоловіки брутальні, чоловіки такі, сякі, чоловіки не мають там якихось якостей. Так от чоловік, розуміючи, да, і мою зайнятість, і мій час, і все заклопотаність, він розуміє, що він уже неодноразово звертався, він просто вирішив віддячити на карточку е, енною сумою.
А є люди, яким прямо кажеш, що в мене немає часу там, або ще щось, або я не можу безкоштовно, да, витрачати свій час на спілкування з вами щоденно по півдня. Ну, і що головою об стіну. І до людей це не доходить. А є люди, бачите, які, які купили десь соски. Мені дзвонять, питають, як їх обрізати. Я розповідаю, мене ніхто не чує, бо там гам, шум і тарарам. І потім мене ж називають дурою. Ну, ну що, це не хвора людина? Хвора. І при тому хвора невиліковно. <coughs> І щоб ви мені не казали деякі з моїх підписників. Бо минулого разу, коли я озвучила, да, про те, коли там мені стосовно іграшок писали, і мені один підписник чи підписниця, не знаю, написала, що ви, типа, прийшли на YouTube, ви повинні не реагувати на коментарі. А це по-перше, а по-друге, типа, вони вам кошти приносять. Так от я хочу сказати, що з таких хворих на голову я точно ніяких коштів не заробляю, розслабтесь. А то, що я прийшла на YouTube і я повинна бути готова, я сама якось вирішу, до чого я готова, до чого ні. А якщо я щось і роблю, то я роблю це обмірковано, обґрунтовано і з якоюсь ціллю. Якщо я минулого разу про ту жіночку розповіла, то я сказала, щоб неповадно було іншим сувати нос. І цій я сказала ж так, що так, це ви праві, це мій канал, і я вправі вирішувати, що я на ньому буду казати, що буду показувати і як я це буду показувати. І якщо я вважаю е- чимось з вами поділитися, я ділюся. Но не потрібно мені вказувати, як я повинна жити. Якщо кожен з вас п'яти з лишнім тисяч почне требувати від мене, щоб я жила так, як ви хочете, вибачте, я одна. Розумієте? А те, що я це обговорюю і освітлюю, да, мені там написали ще, що у вас в кожному відео е, обговорюється якась, типа, під, якась людина, якийсь підписник, ви в кожному відео незадоволені. Ну, пардон, це неправда, це, це вже нагла брехня, я би так сказала. А стосовно того, для чого я це роблю? Ну, для того, щоб інші це чули. Для того, щоб інші думали перед тим, як щось робити. Для того, щоб от, е, якщо ще мене хтось дивиться, хто десь купляє закваски, соски, то не потрібно мені телефонувати і питати, як ними користуватися, розумієте?
Питайте там, де ви купляєте. Нащо ви мені телефонуєте? Нащо ви крадете мій час? Нащо ви мене смикаєте? Не треба цього робити. І також, да, я не скриваю цього. Також, якщо ви звертаєтеся е, постійно за порадами, за консультаціями, я не бачу нічого зазорного в тому, якщо ви віддячите за те, що на вас виділився час, що вам допомогли, вам підказали і так далі. Я не бачу в цьому нічого зазорного. Хто б що мені не казав. У мене вже спікся пиріг, так що я все встигла. Майже все. <laughs> Дурочка все успіла. Поки у деяких розумних не хватає клепки в голові, як відрізати пиптик на соски, то дурочки під цей час, чи за цей час, успівають і подоїти, і сирів наварити, і м'ясо там, наприклад, замаринувати, і хліба напекти, і пирога чоловіку спекти. Дурочки все встигають, поки умні три до два не зложать в купку. Так що перед тим, як щось робити, потрібно, напевно, що трішечки включати свої мізки. І скажу вам по секрету, думати. І думати наперед, що ви робите і чим це для вас по факту завершиться. Бо ця умна, хвора на всю голову людина, звісно ж, заблокована. І так буде з кожним. Ось так.